We don't need no education.
Деканат – це барліг, в який не бажає зайти жоден із студентів.
Винни, Винни! Помогите, спасите!
Винни, что с тобой?
Спасите, помогите! Ты что? Застрял? Нет, я просто отдыхаю. Ну-ка, дай лапы. Тяни, пятачок. Ага. Ой-ой-ой, больно! Все ясно. Он застрял. Это все потому, что у кого-то слишком узкие двери. Нет. Все потому, что кто-то слишком много ест.
Что же теперь делать?
Что делать? Ничего. Ждать.
Кафедра країнознавства – це весь бомонд звірячого суспільства.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Болючим місцем майже кожного студента є знання іноземних мов.
И он стал медленно спускаться с горки, чтобы попасть в туман и посмотреть, как там внутри.
Часом у нашому звірячому суспільстві виникають проблеми, тому для врегулювання стосунків в нагоді стане кафедра міжнародного права. Перший курс – це насіння, котре треба посадити. Другий курс – це маленька купка звірят, в яких ще все попереду.
Хочешь как хочешь, а маловато. Маловато будет.
Третій курс – це студенти, котрі вміють не тільки вчитись і гризти горіхи науки, а й весело проводити час.
А теперь точно спою.
Четвертий курс – це повторення старого матеріалу. Девіз року «Я робот».
Мы команда, мы команда, мы команда, мы команда, мы команда. Мы команда, мы команда, мы.
П'ятий курс – це вимираючий вид розумних студентів, занесених до червоного журналу. Девіз року «Я легенда».